Всеукраїнське суспільно-інформаційне агентство «Медіастар» презентувало черговий, уже шостий випуск журналу «ТОП-100. Найвпливовіші люди Львівщини», до якого увійшли видатні особи, котрі у 2014 році відіграли важливу роль в житті регіону та всієї країни. У зв'язку з подіями, що відбулися в країні, цьогоріч було включено нову категорію «Львівський майдан». Сюди потрапили активні учасники зимових подій.
Журнал ТОП-100 цього року відзначив героїв Майдану. Зокрема, ми розуміємо, що дуже багато людей віддали своє життя, дуже багато людей ще віддасть своє життя. Я хочу, щоб ті люди, котрі потрапили цього разу до списку топ-100 найвпливовіших осіб Львівщини, вони будували нову Україну. Саме тому в цьому журналі це більшість людей, це є нові обличчя, які, можливо, ще нікому не відомі, але саме вони повинні і будуть будувати нашу Україну.
Загалом до нового шостого видання журналу «ТОП-100» увійшло шість категорій, які окреслюють найважливіші аспекти життя Львова та області: «Майдан», «Місцеве самоврядування», «Наука і медицина», «Громадські діячі і культура», «Топ-менеджмент» і «Політика».